Я довго це приховувала, тому що це болюча для мене тема, але насправді, здається, ми готові до цієї розмови, і я хочу почути вашу думку. Ви знаєте мене як людину, яка знімала відео про акне, прищі, про те, що треба приймати себе таким, який ти є, і що акне – це захворювання, яке потребує лікування. Однак, тим не менш, я зіштовхнулася з тим, що прийшла до вигорання. Я почала знімати відео про свою проблемну шкіру, тому що бачила, що це викликає дуже високий резонанс. Після цього це перетворилось на якусь певну місію, де я розповідала дівчатам про прийняття, про впевненість, показувала, як виглядає реальна шкіра і що я з цим роблю. Люди ніколи не запам'ятовували моє ім'я, але вони точно знали, що я та сама, що з прищами чи прищавою. Мене це абсолютно не ображало, тому що я знала, що це частина моєї впізнаваності. Але зараз, війшовши в ремісію, я абсолютно не знаю, про що хочу розповідати. Ця ера мого життя вже не така хайпова або резонансна. Мені просто подобається знімати відео, розповідати вам щось. І я так само хочу продовжувати показувати дівчатам про впевненість і розповідати класні історії. Але, тим не менш, якщо чесно, абсолютно не знаю, що робити зараз. Вигорання для мене – це завжди про початок нового етапу життя. Просто я ще не усвідомлюю, що саме я хочу робити, але буду рада почути ваші думки.